Добрий день. В Римі проходять переговори між делегаціями Ірану і Сполучених Штатів щодо ядерної угоди. На мій погляд, ці переговори з самого початку приречені на провал. І причина тут Будапештський меморандум. Про що йде мова? Справа в тому, що Іран, який є власником великих покладів нафти, раптом вирішив побудувати у себе атомну електростанцію і побудував її за допомогою Росії. Мало того, Іран закупив у Росії і необхідні центрифуги для збагачення урану. І якщо для ядерного палива для атомної електростанції необхідно збагачувати уран приблизно до 4% урана 235-го, то Тегеран пішов набагато далі і зараз вже має уран збагачений до приблизно 80%. Це фіксує МАГАТЕ, про це відомо в світі. Багато хто б'є на сполох, проте Іран вперто продовжує збагачувати уран, заявляючи одночасно про свою мирну атомну програму. Хоча ясно, що таке збагачення урану – це однозначно робота на зброю. Збройовий уран має збагачення приблизно 90% урану 235-го. Сполучені Штати намагаються переконати Іран відмовитись від своєї військової атомної програми і пропонують відмовитись від цього збагаченого урану, передати його на зберігання до Сполучених Штатів, а у відповідь обіцяють нібито не сваритися з Іраном, всякі там преференції і не втручання у внутрішні справи Ірану. Проте, знову, Будапештський меморандум. Іран не вірить жодному слову Сполучених Штатів. І приклади Іраку та Північної Кореї це яскраво демонструють. У Ірака не було ядерної зброї, Ірак був знищений армією Сполучених Штатів. У Північної Кореї, як вважається, є ядерна зброя, і на Північну Корею ніхто не нападає. Крім того, приклад України. Україна відмовилась від третього у світі ядерного арсенала. Сполучені Штати виступали нібито гарантом І що ми бачимо? Що один із гарантів напав, а другий нічого не зробив, щоб захистити свого, скажімо так, підзахисного. І можна скільки завгодно говорити, що Будапештський меморандум – це лише меморандум, це не договір, який не зобов'язує ні до чого. Іран бачить перед своїми очима, що Сполучені Штати не будуть виконувати те, про що домовилися. І це ознака того, що Іран ні за що не буде відмовлятися від своїх ядерних амбіцій. Тому що приклад, як я вже сказав, Іраку та Північної Кореї демонструє, якщо у тебе є ядерна зброя, на тебе не будуть нападати. Зараз президент Трамп вирішив підкреслити свою рішучість тим, що направив літаки Б-2, це важкі бомбардувальники Б-2, поближче до кордонів Ірану, натякаючи на те, що, як і в випадку з Іраком, вони можуть нанести удари по ядерних об'єктах Ірану. Само собою, Іран продовжує, як би це сказати, з одного боку вести переговори, з іншого боку готуватися до нападу Сполучених Штатів. Вся ядерна програма Ірану розсереджена по всій країні в підземних спеціальних цехах, сховищах. І якщо проводити військову операцію, то доведеться використовувати спеціальні, як вони називаються, глибоко підземні бомби в багатьох куточках Ірану, намагаючись потрапити і знищити всі ланки от такого ядерного ланцюга. Проте переговори зараз йдуть, ну і в якості знущання над Сполученими Штатами є така пропозиція, що передати ядерні матеріали із Ірану в Росію. Іран наполягає на тому, що можлива якась угода, але тільки якщо буде запропоновано дієвий механізм покарання Сполучених Штатів за імовірне порушення оцієї угоди. Ну і як один із варіантів передати всі матеріали до Росії, і Росія буде сама вирішувати, а якщо Сполучені Штати щось не так зробили, або, на думку Путіна, Сполучені Штати щось порушили, одразу ці ядерні матеріали а скоріш за все, навіть і не просто ядерні матеріали, а вже у вигляді бомб, повернуться до Ірану. Ну, а те, що ядерна зброя дійсно ще має значення, говорить той факт, що її так панічно боявся Джо Байден, про що відверто написав Боб Вудвард в своїй книжці «Війна», де він показував, що Байден робив все для того, щоб стримати Україну, щоб не допустити перемоги України, не допустити ударів по території Росії, для того, щоб не спровокувати Путіна на нанесення ядерного удару. І, як бачимо, зараз президент Трамп повторює ту ж саму лінію. Він теж боїться ядерного удара, ядерного потенціалу Росії. І в якості того, щоб Росія допомогла йому переконати Іран, він готовий, ну, не він особисто, а та частина його команди, яку представляють Віткофф і Венс, готові продати Україну Росії за посередництво Росії в переговорах з Іраном. Само собою, це хибна ідея, це ідея приречена на провал, тому що, повторюю ще раз, про що я вже багато разів казав в своїх відео, поки не буде показового покарання порушника Будапештського меморандуму, ніхто не буде вірити жодному ядерному договору. Тільки показове покарання порушника і показове покарання американського президента, який не виконав той Будапештський меморандум, я маю на увазі Барака Обаму, тільки показове покарання Росії і Барака Обами може повернути довіру до якихось ядерних угод. Щоправда, все одно потенційні власники ядерної зброї будуть казати: у нас немає 10 і навіть більше років, як у України, для того, щоб витримати напад порушника. Тому ми не віримо жодним подібним меморандумам. Потрібні дійсно дієві механізми покарання порушника. Без них нічого не вийде.
Так що у Трампа насправді важка ситуація. Він намагається домовитись з Іраном, нічого з цього не вийде, а тим більше, якщо він в якості посередника буде залучати Росію. Він повинен покарати Росію. І тільки це може переконати Іран, що все ж таки якась чесність у американській політиці є. Без цього нічого не вийде. На все добре.